Футбольний клуб «Лівий берег» у День пам'яті захисників України передав одному з бойових підрозділів Збройних сил України автомобіль швидкої допомоги. Карета повністю обладнана всім необхідним для виконання бойових завдань на фронті та допомагатиме захисникам, які вже невдовзі вирушать мужньо боронити нашу країну від ворога. Символічно, що швидку військовим передали юні футболісти, вихованці Академії Лівого берега, для яких наші захисники є справжнім взірцем відваги, честі та патріотизму.
Дякуємо за цей подарунок. Сьогодні ми проводимо товариський матч по футболу з командою юнаків. Буде дуже цікаве змагання. І дуже дякуємо клубу «Лівий берег» за цей потужний подарунок.
Особливим моментом єднання, який подарував безліч позитивних емоцій як воїнам, так і молодим гравцям, стала товариська зустріч наших гостей зі старшими вихованцями Академії Лівого берега, командою дві тисячі сьомого року народження. Матч пройшов на одному з полів тренувальної бази клубу та розпочався з виконання гімну та хвилини мовчання в пам'ять про полеглих героїв. А після матчу вже молоді гравці отримали подарунки з рук військових – срібні медалі попереднього чемпіонату, які під час воєнного стану виборола наша випускна група. Натомість наші вихованці отримали можливість познайомитися зі справжніми героями та сфотографуватися з унікальним трофеєм – кубком головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного.
В квітні місяці ми проводили спортивне змагання в батальйоні по деяким видам спорту. Це задало старт для того, щоб ми потім в липні місяці здобули кубок нашого головнокомандуюча генерала Залужного на спортивних змаганнях серед команд Збройних сил України. Це дуже приємно. Ми будемо відставити цей кубок і на наступний рік. Ну, задали тон, і я думаю, що все буде добре. Перемога буде за нами, щоб ці юнаки з цієї команди «Лівий берег» були більш щасливі і щоб життя їх було більш спокійніше, ніж наше.
В єдності наша сила, і ми продовжуватимемо робити все можливе, аби підтримувати наше героїчне військо та наближати спільну перемогу.